Офіційному відкриттю акваторії передував розіграш, де улюбленці фортуни мали змогу отримати у подарунок абонементи для відвідування. Опісля за християнським звичаєм освячення нового закладу здійснив декан Української греко-католицької церкви Михаїл Бігун, поблагословивши його працівників на добрі справи й плідну працю. Безперечно, слово було надано запрошеним гостям, представникам міської, обласної влади, народному депутату України. Урочисте перерізання символічної стрічки, і кожен охочий має можливість оглянути спортивно-оздоровчий комплекс зсередини. Для журналістів також проведено своєрідну екскурсію. Новенькі роздягальні, басейни 25-метровий та малий для дітей віком від 6 місяців до 6 років тощо. У майбутньому саме тут, у Калуші, планують створити спортивну юнацьку школу із плавання.
На базе этого бассейна, бассейн на сегодняшний день является один из, наверное, самых лучших в Ивано-Франковской области, создать детскую юношескую спортивную школу, где будут культивироваться водные виды спорта. Водные виды спорта мы подразумевали как классическое плавание, так и плавание в ластах, еще называется подводный спорт.
Як зауважують співвласники спорткомплексу, загалом проект обійдеться у 30 мільйонів гривень. Створено близько 100 робочих місць. На повну потужність заклад запрацює з вересня. Проте відвідувати басейн можна уже зараз. Як і придбати абонементи – піврічний або річний. Акцент ставиться на клубній системі відвідування.
Клубна система, вона у всьому світі. Це я просто хочу для вас і сказати, що в середньому, здебільшого, люди ходять не в систему покачатися, а в систему клубності. Що таке клубність? Тебе знають, як тебе звуть, тобі вподобання, який тренер тобі підходить. Тобто ти знаходиш систему, де ти прийшов, тебе вже всі знають, все нормально.
У планах ще багато, зазначає співвласниця акваторії Ірина Кілко, але перший важливий крок сьогодні зроблено.
Для нас дуже сьогодні важливий день, тому що ми підбили певний підсумок нашої роботи. Починаючи з завтрашнього дня, ми почнемо працювати в тестовому режимі. Ми будемо приймати наших гостей, пропонувати їм ознайомитися з нашим закладом, будемо проводити ознайомчі екскурсії, будемо проводити ознайомлення щодо наших послуг, які ми надаємо. Але, скоріше за все, приблизно на протязі 2 тижнів ми будемо закінчувати якісь певні технічні роботи, які ми не встигли до відкриття. І після цього періоду ми з великим задоволенням запросимо наших клієнтів скористатися нашими послугами.
Зберігатиметься й соціальна складова, зокрема для учнів загальноосвітньої школи номер 3, талановитих дітей та відвідувачів із обмеженими фізичними можливостями. Також цього дня відбувся стартовий заплив за участі народного депутата Анатолія Матвієнка, співвласника акваторії В'ячеслава Кредісова, заступника голови облдержадміністрації Сергія Бесараба, учасника АТО Віктора Максиміва, десятикласника загальноосвітньої школи номер 3 Олександра Мельника та тренера комплексу Валентини Барнич. До речі, представниця чарівної статі й стала переможцем.